Будь ласка, вимкніть це відео, якщо, по-перше, ви любите, коли об вас витирають ноги, по-друге, ви не здатні змінювати і покращувати себе, і по-третє, у вас неймовірно білий, альтруїстичний, добрий моральний компас. Тому що те, про що ми будемо говорити сьогодні, ті поради, що я буду давати вам сьогодні, зовсім несумісне з альтруїзмом, з намаганням когось врятувати, з намаганням когось змінити, з намаганням бути кращою людиною. Впізнали себе? Вам не подобається, як до вас ставляться люди? Сьогодні розповім, як це змінити. А чому, власне, я захотіли присвятити своє останнє відео в цьому році цій темі? Тому що я, блядь, вас, гайченя, дуже і дуже сильно люблю. І дуже і дуже бажаю, щоб у вас в житті все було нормально. І щоб ви себе поважали. А щоб стати гайченятком, так сказати, отримати сертифікат слею, вам потрібно всього лиш підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і, власне, додивитися його до кінця. Останні моменти старого року. Так, цей рік був об'єктивно хуйовий. Русня перехуйовила тупо всім нормальним людям цей рік. Людина – це дуже сентиментальна істота, і для змін в людині, а змінитися дуже і дуже важко. Можна дати собі певну установку, що ось у новому році я змінюся. І це треба для певної мотивації. Тому що реально, навіть коли люди кидають палити, вони такі: всьо, я кидаю палити з наступної пачки. Всьо, я кидаю палити з наступного понеділка. Всьо, я кидаю палити з наступного року. Нам потрібен якийсь майлстоун, від якого ми будемо йти далі. Я дуже хочу, щоб у вашому, та й власне в моєму житті теж, дві тисячі двадцять третій рік став дуже і дуже важливим майлстоуном, власне, у вашому саморозвитку. Так, зараз в країні війна, зараз у нас там інші пріоритети, але у наші часи, особливо у наші часи, не можна давати іншим людям витирати об себе ноги. Не можна. Треба мати самоповагу. Ми, блядь, українці. У нас ця самоповага, у нас ця гордість, вона в крові. А ти намагаєшся допомогти якомусь там, блядь, дедінсайдику, який сидить і грає в доту цілими днями. Блядь, іди і подивись на себе в дзеркало. Ти просто
A fucking clown. We are a stupid bitch. We are a fucking clown.
іди і подивись на себе в дзеркало. Ти прекрасна людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Окей, це на цьому каналі вже було. Але все ж таки, спочатку, якщо ти хочеш змінитись, подумай, навіщо тобі певні інші люди, якщо якесь спілкування з цими іншими людьми забирає в тебе певні ресурси? Нахуя? Ось, наприклад, у тебе є там подруга, яка кожен день тобі каже: Ви спитаєте: Борисе, чим ця подруга відрізняється від тебе? А тим, що я не кажу, що вам треба змінюватись. Я не кажу, що вам треба змінюватись. Я не кажу, що вам треба змінюватись. Я просто показую вам певний шлях. Деякі токсичні друзі, вони просто беруть і намагаються втиснути вас в певні рамочки, які вони там побудували у себе в голові. Про це у мене є окреме відео про токсичних друзів, ми в цьому відео з вами говорити не будемо. Ми будемо говорити про вас. Напряму про вас. Ось там ти сидиш по іншу сторону Ютубу. Ми будемо говорити сьогодні про тебе і про те, чому тобі нарешті потрібно не просто полюбити себе, а навчитися себе поважати. Іноді може здаватися, що це поважання себе, воно йде тобі в певний мінус. Наприклад, там візьмемо ту ж подругу токсичну. Ти відмовляєшся від цієї токсичної подруги. Що воно тобі дає? У тебе більше немає подруги, немає спогадів, немає спогадів. Спогади, блядь, спиздили, спогади, блядь, спиздили. Ну серйозно, типу, якщо ця людина приносить тобі певний біль у житті, викинь її з життя нахуй. І якщо ви ще не зрозуміли з прев'юшки цього відео, в цьому році потрібно перестати себе жаліти, як мінімум, якщо ви хочете досягти певних цілей. Я не кажу, що жаліти себе погано. Я обожнюю жаліти себе. Вам потрібно просто зменшити оцей відсоток. Зменшити відсоток я не вмію. Зменшити відсоток я не можу. І що в цьому нам допоможе? В цьому нам допоможе нарцисизм. Таким також додатковим невеличким дисклеймером я хочу сказати, якщо у вас є певні розлади особистості, якщо у вас там є певні психічні проблеми, я в жодному випадку не хочу вас там применшити чи щось таке, але дивіться це відео на власний ризик. Що я маю на увазі під нарцисизмом, мабуть, навіть краще буде сказати егоїзмом в цьому відео. Не те, що ви викидаєте повністю людей зі свого життя, не те, що ви це єдина людина, на яку ви взагалі дивитесь. Просто в дзеркало сидите і дивитесь кожними днями. У нас на планеті мільярди людей і мільярди певних психологічних світів. Якщо ваш світ не обертається навколо вас, то ви щось робите не так. Тому що у людини, навколо якої обертається ваш світ, її світ на сто відсотків обертається коло неї. І коло неї вже обертається як мінімум два світи. А коло вас крутиться нуль світів. А потім ви сидите і думаєте, а чому люди так погано до мене відносяться? Тому що ви, подумавши, все зваживши, обираєте бути якимось supporting cast, якимось другорядним персонажем у іншому житті. Тобі треба бути головним персонажем в своєму житті. Взагалі це може прозвучати дуже і дуже так реально соціопатично, але на перший час, якщо вам складно посягнути цей концепт світу, що крутиться навколо вас, зробіть цей світ трошки капіталістичним. Тобто ми всі розуміємо, ми живемо в капіталізмі, нічого безкоштовного немає. Я пропоную нам замодифікувати оцю систему дванадцяти ложок, яка описує життя людей з психічними розладами, щоб описати життя, яке огортається навколо інших людей. Щоб не знецінювати цю теорію, давайте візьмемо дванадцять слеїв. У вас на день є дванадцять слеїв. І зранку, перед тим, як заварити, блядь, собі каву, перед тим, як, блядь, піти попісяти, перед тим, як, я не знаю, випити хоча б водички, ви берете телефон і пишете людині, яка вам не відповість. Тому що вона ніколи вам не відповідає. Ви тратите сто слеїв з дванадцяти. Це певна психосоціальна енергія. Ось якщо ви спілкуєтесь з людиною, ви віддаєте їй свої слеї. Але якщо вам подобається спілкування з цією людиною, якщо ви відчуваєте, що вас поважають в цьому спілкуванні, то ці слеї ви також отримаєте і від іншої людини. Тобто подумайте, чи спілкування з іншою людиною рівномірне, чи отримуєте назад ви стільки ж слеїв, скільки віддаєте? Якщо ні, то пішліть цю людину нахуй. Ми живемо в такому світі, де людей, блядь, мільярди. Особливо останнім часом я це розумію. Люди – це, блядь, хуй на блюді. Якщо людина йде з вашого життя, на її місце можна, блядь, влаштовувати кастинг. Ким би ви не були, ви все одно унікальна людина. І на кожну людину знайдеться мільйон інших людей, які хочуть з цією людиною спілкуватися. І не пишіть мені в коментарі «Борис Яхікан, зі мною ніхто не хоче спілкуватися». Якщо ви думаєте, що з вами ніхто не хоче спілкуватися, ви, блядь, не виходили з дому. Навіть якщо ви не виходили з дому, ви сидите в своїй кімнаті, просто дивитесь в стіну. Якщо ви хочете фізичного спілкування, ну запишіться в якийсь гурток. Підіть на якийсь івент в бібліотеку, підтримайте бібліотеки, тому що бібліотеки помирають. Бібліотеки реально помирають, про це я сильно розмовляти в цьому відео не буду, але підіть на певний івент в вашу локальну бібліотеку. Якщо там у вас в місті безпечно і проходять певні соціальні івенти, сходіть на цей соціальний івент, сходіть на якусь лекцію, сходіть на якусь конференцію, блядь, знайомтесь з людьми. Почніть з того, що ви скажете за тиждень комплімент п'ятьом невідомим людям.
В житті я звикли казати компліменти людям майже кожного дня. Кожен раз, коли я йду в певний магазин, мені допомагає якась людина, я намагаюся знайти щось цій людині, чому я можу зробити комплімент. І ще жодного разу не було такої людини, якій я не можу сказати жодного компліменту. До речі, це дуже цікава така притча, що у мене в житті, блядь, не було людей, яким я не могли зробити комплімент. Отже, статистично в цьому світі всі люди мають щось прекрасне, що вони можуть put up to the table. І ти теж це маєш. Тому, блядь, візьми, підніми свою сраку і знайди людей, які будуть тебе цінувати. Правильно кажуть, якщо ти не поважаєш себе, тебе ніхто поважати не буде. І саме ось так ми переходимо до практичної частини цього відео. Які конкретні кроки треба взяти, щоб почати себе поважати? А перед тим, як ми перейдемо до цієї частини, я хочу вам нагадати підписатися на мій канал, обов'язково поставити лайк цьому відео, тому що так ви дуже сильно підтримаєте мій канал, тому що лайки реально дуже сильно впливають на охоплення цього відео. Напишіть певний коментар, розкажіть, як у вас, власне, відносини з іншими людьми. Можливо, вас цікавить інша психологічна тема, яку б ви хотіли, щоб я розглянув. Можливо, вас, власне, цікавить будь-яке питання щодо психології, щодо світу моди, про який мій канал, щодо, власне, мене, щодо, власне, вас. Будь ласка, пишіть коментарі, це реально круто. Які, власне, практичні кроки я можу порекомендувати, щоб почати поважати себе? У одному з минулих відео я розповідав методику з дзеркалом. І вона дуже і дуже крута, я вам дуже її рекомендую. Тому перейдіть і подивіться це десь тут відео. І також в іншому відео була друга методика з листочком, де ви виписуєте все, що вас вам подобається. Воно теж десь тут буде. Ці методики дуже і дуже гарно підходять людям, у яких прям нульова самооцінка з приводу зовнішності. Але все ж таки, нульова самооцінка не дорівнює неповазі до себе. Бувають люди, які вважають, що вони боги, і саме тому вони віддають себе іншим людям. Є люди з височенною самооцінкою, які просто себе не поважають. Чим же, власне, відрізняється самооцінка і повага до себе? Самооцінка – це те, як ви, власне, себе оцінюєте. Ну, з назви зрозуміло. Тобто, яку позицію ви даєте собі в рейтингу всіх людей, що ви знаєте. А, власне, повага до себе, вона ніяк не зв'язана з оцим хіт-парадиком людей. Ви можете мати хуйову самооцінку, але поважати себе. І це реально дуже важливий крок до підвищення самооцінки. Тому що підвищення самооцінки не гарантує підвищення поваги до себе, А підвищення поваги до себе гарантує хоч невеличке, але підвищення самооцінки. Як почати поважати себе? Отже, самоповага – це вміння фільтрувати людей, вміння фільтрувати певні activity в своєму житті і розуміння свого рівня, розуміння своєї ціни. Вона не має бути високою. Ви маєте розуміти, чого ви варті. В тому сенсі, що, блядь, ця людина виглядає на мільйон, я виглядаю на копійку. Ні. В тому сенсі, що ви маєте розуміти, який набір людей, який набір певних activities не ваш рівень в нижню сторону. Верхню сторону ми тут не розглядаємо, тому що я не хочу особисто тебе закопати в депресію. Отже, уявіть собі ситуацію. Який би достаток у вас не був, ви сидите в тролейбусі. Це не година пік, це нічого такого, просто вільний тролейбус. В тролейбус заходить дуже і дуже вонюча людина. Просто вонюча, від неї несе за кілометр. І сідає поруч з вами на це, сідушку. Ви сидите у вікна. Ця людина сидить у проході. Який відсоток реалістично, що ви попросите цю людину пропустити вас, щоб ви могли пересісти на інше місце? сто відсотків це не єдиний гарний результат. Ви просто маєте його підвищувати. І людина, що воняє, це нереальна якась людина, що воняє в тролейбусі. Це люди, які воняють ваше життя. Тобто ці оці дедінсайдики з Діскордіку, це оці всі ваші там невиліковні краші і все таке. І я хочу повторитися, немає людей, яких не можна замінити. Це не стосується там ніякої нев'їбенної любові, це не стосується сімейних уз, там сім'ю не можна замінити, від неї можна піти, замінити її не можна. Якусь дуже кохану людину теж від неї можна піти, але замінити її не можна. Але в дев'яносто дев'яти відсотках будь-яку людину можна замінити. Я не пам'ятаю, якщо чесно, в якому фільмі, книзі це було, але напишіть, будь ласка, в коментарі, де була фраза, що немає незамінних людей. Так, дуже важливо цінувати по-справжньому справжніх друзів. Тавтологія, але це факт. Знаєте, таких друзів, які роблять вам боляче, терпіти не треба. Якщо ви дуже і дуже цінуєте цю людину, так, у вас було дохуя часу разом і так далі, посадіть її поруч з собою, поговоріть. Про це я знову ж таки казав і в іншому відео. Ти мені робиш боляче. Що ми з тобою будемо робити? Переставати спілкуватися, або ти будеш мінятися. Всьо. Всьо. Проблеми немає. Треба зрозуміти, і я це кажу як дохуя екстраверт. Просто дохуя. Я найбільш екстраверсивна людина, яку я знаю. Краще бути одними, ніж бути з хуйовими друзями.
Краще бути одними, ніж з друзями, на яких ви на даний момент ображені. Всі мої друзі знають, я не спілкуюся з ними по півроку, ми постійно серемося, миримося, серемося, миримося. Чому я не скажу своїм друзям, там, типу, ну ось я така людина, дуже-дуже конфліктна, не звертайте на це уваги. Тому що я ображаю цих людей, я це розумію. Вони ображають мене. Краще пробачити людину перед тим, як відновлювати спілкування. Треба дати собі певний тайм-аут, тому що у цей тайм-аут, коли ви ще злі на людину, людина ще зла на вас, ви наробите більше хуйні, ви наробите набагато більше болю одне одному. Тому просто, просто візьміть і дайте собі тайм-аутик від цієї людини. Потім, коли пройде цей тайм-аутик, ви самі зрозумієте, коли ви пробачили цю людину і коли ви там готові вибачитись, коли ви готові спровокувати іншу особу на вибачення. Якщо цей тайм-аутик не проходить, то все, ви викинули токсичну людину з життя. А з чого, власне, почати покращувати себе? Ось два відео, які ідеально допоможуть вам з цим. А ось мій телеграм-канал, де я ділюся новинами світу моди і, власне, свого життя. Я буду дуже раді, якщо ви туди перейдете. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. З вами був я, Бориска Гаїнічакійо. Па-па.